Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». дві тисячі двадцять третій для підприємців Прикарпаття, як і України загалом, був нелегким, констатувала на підсумковій пресконференції начальник головного управління Де Пе Ес в Івано-Франківській області Ірина Столярик. Однак, попри важкі умови, платники податків забезпечили чималі надходження до бюджетів як державного, так і місцевих. В році, що минає, уряд України відновив деякі норми податкового законодавства, які діяли до війни, не збільшуючи податкове навантаження. З початку війни кількість суб'єктів господарювання на Прикарпатті зросла більше як на вісім тисяч осіб. Також зареєстровано тут дев'яносто релокованих підприємств, які сплатили близько шістдесяти мільйонів гривень податків. Збільшилася в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком на двадцять тисяч осіб кількість офіційно оформлених працівників на Прикарпатті, досягнувши цифри дев'яносто шість тисяч осіб, легально прийнятих в дві тисячі двадцять третьому році на роботу.
Підсумовуючи рік, що минає, можемо з упевненістю сказати, що Івано-Франківщина протистоїть економічним викликам. Це відображається в сплаті податків, де до кінця року ми плануємо залучити до бюджетів понад тридцять два і два мільярди гривень. З цієї суми десять і шість мільярдів направляється до державного бюджету, десять і дев'ять мільярдів до місцевих бюджетів області і десять і сім мільярдів – це єдиний соціальний внесок, який йде до Пенсійного фонду України. В порівнянні з надходженням минулого року без надр ця цифра зросте на чотириста сорок один мільйон гривень. Є така трошки негативна тенденція по сплаті по надрах, тому що з початком військового стану, з початком війни були внесені зміни до оподаткування рентної плати, і весь газ, який видобувається, раніше платили рентну плату з всього видобутку, а зараз газ, який закачується в підземку, він поки пільгується. Вже коли буде реалізація газу з підземки, тоді буде платитися рентна плата. Щодо надходжень до місцевих бюджетів, передбачається, що надійде десять і дев'ять мільярдів гривень, перевищення до минулого року складає вісімсот дев'яносто чотири мільйони. І сьогодні, на сьогоднішній день хотілося би сказати, що ми вдячні всім, всьому бізнесу, Який добросовісно сплачує податки, бізнесу усьому без винятку, які, незважаючи на с-, на надскладні умови ведення бізнесу в країні, яка воює, і попри встановлені для них пільги, добросовісно працюють, створюють нові робочі місця і підтримують Збройні Сили України.
Відомо, що з жовтня дві тисячі двадцять третього року відновлена відповідальність бізнесу за непроведення розрахункових операцій через ер ер о або програмних ер ер о. Посилюється контроль за готівковими операціями, який, е, передусім спрямований на боротьбу з тіньовою економікою. Тепер за невидачу фіскального чека до підприємця застосовуються штрафні санкції.
До всіх суб'єктів підприємницької діяльності за невидачу фіскальних чеків застосовуються санкції. Е, Тому можна зробити такий аналіз і порівняти по реєстрації. Значить, починаючи, м, ем, з двадцять другого року, за цей період зареєстровано вісімнадцять тисяч, е, касових апаратів, половина з них, майже там десь до десяти тисяч, вона зареєстрована починаючи з серпня, е, дві тисячі двадцять третього року, коли вже, е, вс-, е, всі розуміли, що з першого жовтня застосу-, будуть застосовувати санкції, почали реєструвати касові апарати. На сьогоднішній день загалом у нас зареєстровано понад двадцять шість тисяч касових апаратів. Е, якщо зробити такий коротенький аналіз, ем, по, е, виторгах, як вони зросли, е, то в листопаді місяці сума проведених виторгів через РРО досягла три і два мільярди гривень. Якщо порівняти з першим січням, коли ще не було реєстрації, е, масової касових апаратів, то, е, ці виторги зросли до січня місяця на п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто можна сказати, що кожен місяць збільшуються виторги на один мільярд гривень. З жовтня місяця, е, податковим органом було зафіксовано вісімнадцять випадків порушень нових правил суб'єктами господарювання, які реалізовували непідакцизну групу на суму три і вісім міля-, мільйонів гривень. Найчастіше, які, е, спостерігаються порушення, це проведення видачі розрахункових документів невстановленого зразка чи неведення обліку товарних запасів за місцем їх реалізації. Для прикладу, останній випадок, де в, ем, е, під час перевірки нараховано майже чотирнадцять мільйонів, а, гривень штрафних санкцій по суб'єкту, в якого є чотири, е, супермаркети, і, е, на осіб, які проводили ці розрахункові операції, були складені протоколи про адміністративне правопорушення.
З дві тисячі двадцять четвертого року платників податків чекає кілька новацій, про які розповіла на прес-конференції очільниця податкової служби Прикарпаття Ірина Столярик.
Підвищиться сума сплати єдиного податку, яка залежить від прожиткового мінімуму, зокрема для нарахування податку для підприємців-спрощенців першої групи та розміру мінімальної заробітної плати для ФОП другої групи, буде становити, мінімальна зарплата становитиме з першого січня сім тисяч сто гривень, а з першого квітня вісім тисяч гривень. Ну і відповідно зросте сума єдиного податку. Для першої групи вона буде триста дві гривні становити, для другої групи тисячу чотириста двадцять гривень. Е, наголошу, що сплата єдиного податку для підприємців спрощеної системи першої і другої групи з першого серпня відновили обов'язкову сплату єдиного податку. Бо пам'ятаємо, що до першого серпня вони могли платити, могли не платити, з першого серпня вже обов'язково. Хоча, для прикладу, то у нашій області дуже мала кількість суб'єктів першої і другої групи, які скористалися цим правом пільги. Бо все-таки у нас військових дій нема, тому суб'єкти свідомо, свідомі і сплачували податки. Ну, для Є С В, так як я сказала, за себе, так і буде далі добровільною сплатою єдиного соціального внеску. Мінімальний страховий внесок, який підприємці мають сплачувати за себе чи роботодавці за найманих працівників, з першого січня становитиме, це тобто від мінімальної заробітної плати тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні, а з першого квітня тисяча сімсот шістдесят гривень. Мінімум, який необхідно роботодавцю сплатити за найманого працівника, буде складати вісім тисяч шістсот шістдесят дві гривні. Це мінімальна зарплата плюс Є С В. І утримати П Д Ф О і військовий у розмірі тисяча триста вісімдесят чотири гривні. Ну, а з першого квітня, відповідно, за найманого дев'ять тисяч сімсот шістдесят, а утримати податки тисяча п'ятсот шістдесят. Також в зв'язку з збільшенням мінімальної заробітної плати зросте і ліміт доходу для ФОПів спрощенців. Для першої групи він буде становити мільйон сто вісімдесят п'ять сімсот, для другої групи п'ять дев'ятсот двадцять один чотириста і для третьої групи трьох відсотків плюс П Д В та п'яти відсотків вісім двісті вісімдесят п'ять сімсот.
Також зміни торкнуться і податкових перевірок, на які здебільшого скасують мораторій. Відомо, що ще з восьмого грудня цього року скасовано мораторій на проведення податкових перевірок. Ця норма закону діятиме і дві тисячі двадцять четвертого року. Які ж підприємства можуть потрапити в план-графік проведення документальних перевірок? Далі в коментарі.
Мораторій на перевірки забрали, на всі перевірки. Відновлюються планові перевірки, відновлюються позапланові перевірки.
М, е, Тобто тільки не будуть перевірятися, е, ФОП першої, другої групи до грудня двадцять четвертого року. Ем, з першого грудня двадцять третього по тридцять перше грудня двадцять четвертого, е, значить, законодавець прописав зараз в Податковому кодексі, е, які суб'єкти будуть підпадати під планові перевірки. Раніше були ризики встановлені, е, але вони не були передбачені Податковим кодексом. Зараз передбачили Податковим кодексом. Це буде, м, е, значить, залишається підакцизна група, залишаються азартні ігри, фінансові платіжні послуги, нерезиденти і інші платники, які за підсумками двадцять першого року, тобто ми зараз вертаємося до двадцять першого і при плані на двадцять четвертий рік у нас, е, відлік йшов від двадцять першого року. Рівень сплати податку на прибуток на п'ятдесят і більше відсотків менший, ніж рівень сплати по податку на прибуток у відповідній галузі. Рівень сплати П Д В також на п'ятдесят і більше відсотків менший, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. За винятком платників-експортерів, яких операції експортні становлять двадцять п'ять і більше відсотків від загального обсягу постачання. Але одночасно мають рівень сплати на прибу-, по податку на прибуток не менше п'ятдесят відсотків у відповідній галузі. Дебіторська заборгованість перевищує кредиторську більше ніж у два рази. Витрати в подат-, м, це для юридичних осіб і для фізичних витрати в податковій декларації про майновий стан і доходи становлять сімдесят п'ять або більше від загального річного доходу, при умові, що загальний обсяг їхньої реалізації становить десять мільйонів гривень і більше. І нарахування і виплата заробітної плати менше середньої заробітної плати по підприємствах у відповідній галузі і у відповідному регіоні. Кожен платник податків за певний період часу року може підняти свої показники до певного рівня і не буде мати гостей з податкової. Якщо він буде працювати в правовому полі, він буде мати зелену дорогу для роботи бізнесу і не будуть його за щораз перевіряти. Е, З першого грудня вводиться тимчасове обмеження на проведення планових перевірок для, я вже так як я сказала, для першої і другої групи, вони звільнені від документальних перевірок, і платники, які мають, е, адресу реєстрації, тимчасово окуповану територію або територію, на якій ведуться бойові дії. Е, Так, також по фактичних перевірках, якщо місце реєстрації платника окупована територія або територія, де ведуться, е, бойові дії, е, там перевірок проводитися не буде.
дві тисячі двадцять четвертий рік не буде легким для всіх українців. Чесно сплачені податки забезпечать фінансову стабільність державі, що допоможе наближати нашу перемогу над ворогом.
Принагідно хочу привітати всіх Нас, вас, все товариство, всіх наших громадян Прикарпаття з Різдвом Христовим та Новим роком. Цьогоріч Україна повернеться до святкування Різдва з усім цивілізованим світом. двадцять п'ятого грудня, і, напевно, війна стала цим сильним поштовхом, тому що бажання святкувати Різдва разом зі своїми друзями та союзниками, а не вічним ворогом, вона спонукає українців все-таки сісти за сімейний стіл двадцять п'ятого грудня. На жаль, як і минулого року, свята наші затьмарені болем від втрат наших мужніх захисників, цивільного населення, дітей та від руйнувань територій, які завдають нам зараз ворог. Нехай Різдво Христове приносить світло і тепло серцю кожного нашого українця. Об'єднаємося, працюємо, молимося за мир і перемогу, щоб наші воїни повернулися додому. Спільно пройдемо це випробовування. Нехай Матір Божа охороняє всіх, нехай всі воїни, які є і воюють зараз, прийдуть живими додому. Перемоги нам і миру, все буде Україна. Слава Україні!
Ми також вітаємо всіх з прийдешнім новим роком. Міцного здоров'я, витримки, мужності і віри в нашу швидку перемогу над ворогом. До зустрічі!